На замасі зумів зіграти. Ну і цікаво, що сьогодні Дмитро Джафаров все проявити. Дмитро Джафаров, котрий являється. Ну, побачимо. В будь-якому разі ще ігрового часу. Дуже багато удар Сидоренко. Моменти виникають лише завдяки ударам з дальньої дистанції, але забити Віталія Сидоренко — це завдання важке. Удар Сидоренка, добивання, Комар. Ні, не пробиває ворота, але не вдалося. Павельчук. І праворуч. Через фланг. Віталій Сидоренко. СП Трансбуд. Сидоренко. Джафаров. Пробити зараз Джафаров пробиває. Ух, і класний удар. Для цього ще є попереду другий, третій тайм. Ну і плюс ігровий час сьогодні в першому таймі. Комар. Без фолу. Комар пробиває, забиває. Комар. 1-0, 2Т. ТСП Трансбуд зараз протиснув суперника і відкриває рахунок в цьому матчі. Потужний удар одного з основних виконавців цього. Зараз пішов в атаку Павельчук, Директоренко пробиває. Скидка під удар. Директоренко ще раз і забиває Валерій. 2-0. Валерій Директоренко подвоює перевагу своєї команди. Відмінний гол від ветерана українського пляжного футболу. І, відповідно, ТСП Трансбуд. Ну, ось після двох пропущених м'ячів Домінос Піца в атаці не були помічені. Сидоренко і праворуч одразу на швидкість. На дальній сітці Голенков. Простріл Андрія і не повірив. Не повірив. Пресингує Джафаров. Дуже активно грає. Ну, Джафаров зараз під праву. Джафаров! Павельчук на місці. Бачимо, що кадрові втрати у помаранчевих сьогодні є. Павельчук. Буває здалеку. Поруч. Буде може допомогти помаранчевим стати в нагоді.
2Т в атаці. Треба й пробити зараз вже. Є спроба удар і гол. Так, 3-0. Удар з власної половини поля вдалося реалізувати. Ну і одразу нова четвірка. Ярослав Аксьонов сьогодні керує діями команди. Павельчук. Через центр. В боротьбу це передача. Джафаров. 3-2 зараз для Домінос може бути. Павельчук рятує свою команду. На фланзі Олександр тут. І попереду, через правий край. Можна зіграти удар в дальній кут. О, грати можна. Домінос Піца починає свою атаку через голкіпера. І удар здалеку поперечина рятує 2Т. Ось так момент. Головна надія команди в атаці в сьогоднішньому матчі. Дмитро Дорохов зараз гол від голкіпера. 4. 4-0. Відмінний удар з дальньої дистанції. 4-0 для 2Т ТСП. Ну, власне, зараз Рожкян матиме ігровий час. Аут з правого флангу зараз. Джафаров без фолу забирає м'яч. 2 в 1. Валерій Директоренко пробиває і забиває. Валерій Директоренко оформлює ще дубль. Оформлює ще дубль. 29-й номер. 2Т. Зараз Валерій Директоренко. 5-0. Два голи. Удар здалеку Павельчук відбиває. Тут зараз не просто ходинка. Ну, побачимо, як розвиватиметься подія. Ну, Домінос на 13-й позиції. Так, будуть на 14-й. Ситуація така. Ну і Комар тут заробляє. І навіть не буде кутового, грати можна. Нагадаємо, що Комар відкрив рахунок. Зараз шанс для 2Т. Удар. Павельчук впорався рятувати свою команду. Знов Директоренко. Ще один кутовий. Пробиває зараз. Ну, Григорій сьогодні вже один гол оформив. Показує, що він вміє робити дуже добре. Забивати голи. Забивати багато. Комар зараз стріляє на виконання. Ух, тут Павельчук. Зараз є можливість тут для удару. Була нагода.
Удар і гол! Так, 2Т. Доводить справу до розгрому. Вдається відзначитися зараз. Прекрасний удар. Низом сильно. Ну і відповідно знов таки помаранчевий удар від Дмитра. Ось такий у нас виявився відбірковий етап. Всі матчі завершено. Все позаду. Далі у нас зараз гол! Вдається забити. Гол красень. Домінос Піца. Відмінний гол зараз помаранчеві. М'яч престижу оформлюють. Ну, але трошки запізно.